Що стосується подій на вулиці Грушевського, то активні дії тривали і ввечері, і вночі. Зараз трохи вщухає, але продовжують правопорушники кидати в бік правоохоронців каміння, коктейлі Молотова, використовувати різні піротехнічні засоби і таке інше. Ми маємо вже інформацію від лікарів, що за медичною допомогою звернулося 120 працівників міліції за ці 2 дні, 80 працівників міліції і військовослужбовців внутрішніх військ госпіталізовано різної ступені важкості травми. Здебільшого це закрита черепно-мозкові травми, це перелами і дуже багато опіків, тому що цей коктейль Молотова спалахував прямо на форменому одязі працівників міліції. Затримано 32 особи, 22 з них затримані процесуально, тобто у рамках того кримінального провадження, яке порушено, розпочато 19 січня за фактом масових заворушень, і 13 особам вже повідомлено про підозру.